Друзі, ставте вподобайки, пишіть коментарі, підписуйтесь на канал. Переможемо разом. Очільник Кремля Володимир Путін звинуватив Київ у начебто ударах по Курській АЕС та погрожує бити по українських АЕС. Заяву російського диктатора публікують російські пропагандисти. РосЗМІ цитують Путіна, який назвав дуже небезпечними терактами удари Зе Ес У по Курській АЕС і запропонував їм уявити наслідки дзеркальної відповіді. На думку Путіна, дванадцять ракет «Кинжала» вистачить, аби повністю знищити цілу станцію, а відповідно після вибуху АЕС і область, пишуть телеграм-канали. Очільник Кремля вкотре показав, що йому не важливо, що відбувається на території Ер Еф та із її громадянами. Противник атакою на Курську область намагався відволікти Ер Еф від наступу на Донбасі, але у нього нічого не вийшло, заявив він. За повідомленнями пропагандистських каналів, російський диктатор Володимир Путін нібито ухвалив рішення підірвати окуповану Запорізьку атомну електростанцію. Про це йдеться у проросійському телеграм-каналі «Генерал Ес Ве Ер», де посилаються на свої джерела в Кремлі. Він ведеться від імені колишнього генерала служби зовнішньої розвідки Росії. Окрім того, очільник Кремля, згідно з публікацією, планує майже одночасно техногенну катастрофу на Курській АЕС, аби звинуватити у цьому Україну. Володимир Путін активував процес підготовки техногенної катастрофи на Курській АЕС. Днями Путін дав розпорядження відновити підготовку, а реалізація планується на кінець серпня, початок вересня. Декілька спроб ворожих безпілотних літальних апаратів нібито атакувати Курчатов, що це не що інше, як провокації, узгоджені з військовим керівництвом, керівництвом Еф Ес Бе, особисто з президентом, з метою показати готовність української сторони до ядерного терору, йдеться в повідомленні. Таким чином, Путін хоче вийти зі стратегічного глухого кута, у якому опинився через розв'язану війну в Україні. Російським керівництвом подвійну катастрофу буде оголошено терористичною атакою на ядерні об'єкти, у чому звинуватить Україну. Путін готовий піти на колосальні жертви серед мирного населення, забруднивши радіацією величезні частини території Росії, України, Республіки Білорусь та інших країн заради виходу зі стратегічного глухого кута, зазначають інсайдерські джерела. Коментуючи повідомлення у Запорізькій обласній військовій адміністрації, запевнили, що повідомлення не відповідає дійсності. Наразі інформація, яка поширюється у ЗМІ стосовно якогось спланованого теракту російськими окупантами на Запорізькій атомній електростанції, не підтверджується. Вона не відповідає дійсності, кажуть там. Підкреслимо, двадцять шостого серпня під час атаки уже лунала серія потужних вибухів у місті Рівне. Сили Пе Пе О працювали по шахедах, були збиття, втім, на жаль, і попадання. Березнівський район та саме місто. Ситуація не вельми втішна, пишуть про вибухи поряд із Рівненською АЕС, а також із недіючим аеродромом та поряд з енергетичними об'єктами. В небі Рівного працювала авіація. Що ж, вранці п'ятого вересня під час тривоги по Рівному на наближених областях летіли також шахеди.
Ракети та балістика. Працювала П П О області. У місті ці цілі збито. У Рівненській області пошкоджень немає. На жаль, не пощастило Хмельницькій та Вінницькій. Уламки дронів, які збила П П О, наробила біди. Надпотужні вибухи лунали і у Тернополі. Українські літаки піднімали у небо. Дрони цього разу по Україні летіли з Білорусі та Придністров'я, вдруге за повномасштабний наступ Росії. Редакція каналу не несе відповідальності за висловлювання окремих політологів, політиків, експертів та анонімних телеграм-каналів. Голова у кожного своя, висновки кожен робить і сам. До зустрічі, друзі. Ставте вподобайки, пишіть коментарі, підписуйтеся на канал. Переможемо разом.